Тільки що пройшло засідання постійної комісії з питань соціального захисту, зайнятості населення та охорони праці. Ви розглянули 6 питань. Зокрема, було питання про внесення змін до заходів обласної програми по захисту людей похилого віку. Які саме ви зміни прийняли і до якої згоди дійшли з вашими колегами-депутатами?
Це питання розглядалося ще у квітні чи в травні, не пам'ятаю точно, за ініціативи депутата обласної ради Федіна Василя Вікторовича було внесено пропозиція щодо виділення ветеранам війни, учасникам бойових дій по матеріальної допомоги в розмірі 1 тисячі гривень. Ну, ця пропозиція була підтримана депутатами обласної ради, розглянута відповідно на нашій комісії, на бюджетній комісії. Ну і завтра це питання розгляне президія обласної ради. І я думаю, це питання депутатами буде підтримано на засіданні сесії про виділення коштів в розмірі 1 тисячі гривень ветеранам Великої Вітчизняної війни.
Також ви сьогодні розглянули звернення громадянки Костюк щодо виділення їй одноразової грошової допомоги по лікуванню по хворобі. Ви підтримали дане звернення чи не підтримали?
Ви знаєте, це питання дуже важке, дуже важке. Є на сьогоднішній день питання щодо виділення матеріальної допомоги. Департаментом соціального захисту розроблено положення щодо роботи комісії, яка надає матеріальну допомогу людині, яка опинилася в скрутному матеріальному становищі. Положенням прописано, що максимальна сума допомоги сьогодні становить 2 тисячі гривень. Але ви розумієте, що дуже багато сьогодні людей, які потребують значно великі суми на операції, проведення оперативного хірургічного якоїсь операції. І оця людина, яку ви тільки що зазначили, вона потребує значно більше допомоги. Це допомога в розмірі 70 тисяч гривень. Такий розмір грошової допомоги можливий за винесенням на сесію і підтримкою більшості депутатів обласної ради. Але на сьогоднішній день, на жаль, дуже багато людей в області потребують саме значних матеріальної допомоги. Тому ми сьогодні на засіданні комісії прийняли рішення це питання винести на засідання президії обласної ради, не на сесію, на засідання президії. І там ми виступимо З таким питанням, як ми в подальшому будемо ці питання розглядати. Тому що сьогодні на розгляді тільки нашої комісії відповідно лежить порядка 6-8 заяв, де люди потребують матеріальної допомоги в розмірі від 20 до 250-300 тисяч гривень.